Отож, стартувала Екстраліга, і досі дивує, як команда, середній вік якої за 70 років, вдається так гідно протистояти чемпіону області.
Ну, дякую за компліменти, трошки моложе. Ну, я вважаю, от моя особиста думка, що сьогодні ми зіграли достойно, добре, в зв'язку з тим, що ми якби в останній вагон заскочили, тобто не було якби такої повноцінної підготовки, не було якби поняття, будемо приймати участь чи не будемо. Тобто, рахуючи те, що ми там двічі були в залі, і так сьогодні зіграли, ну, з командою, яка вже, ну, я знаю, що яка тренується вже декілька місяців. Я вважаю, що сьогодні ми показали достойну гру, і в другому колі, я думаю, вона буде геть зовсім іншим. А якщо бути точніше, то я думаю, декілька ігор вона взагалі буде трошки інша. Трошки ми зараз потренуємося, трошки втягнемося, привикнемо до маленького м'яча. Ну і <laughs> якби все буде нормально. Я думаю, що трошки, якби, може, десь вплинув перший гол, який навіть П'єр Луїджі Олег Петрович визнав, що був забитий командою суперника з помилкою. Ну, трошки він нас якби вибив з колії на початку гри. А так я рахую, що все здорово, все класно. Ми не піднімаємо кіпіш, не починаємо іжогу. Помиляються всі, судді в тому числі. Тому, ну, я дякую команді «Сетус» за гру. Я думаю, що сьогодні вони були сильніші за нас. А своїй команді я також дякую за гру. Я думаю, що ми сьогодні зіграли на 110% своїх можливостей.